Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Черкасах діє Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». І протягом останніх років у цьому центрі є суттєві здобутки у роботі. Про них ми сьогодні поговоримо. Також торкнемося питання, як війна вплинула на діяльність цього центру. В нашій студії директор цього центру Наталія Воронкіна. Наші вітання, пані Наталя. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
З дев'ятнадцятого року ви вже працює ваш центр, і, як ви вже почули, є у вас такі суттєві здобутки в роботі. Взагалі, спочатку розкажіть, що це за центр спочатку?
А, ну, насамперед презентую, да, наш центр, розповім трішки, чим він займається. Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Обслуговуємо ми дітей з інвалідністю з трьох до вісімнадцяти років і осіб з інвалідністю з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. У нашому центрі функціонує два відділення для дітей з інвалідністю і для осіб з інвалідністю. Надаємо ми послуги реабілітаційні та соціальні. Багато займаємося ми з дітьми з інвалідністю. Насамперед, це така послуга денний догляд. Вони знаходяться у нас з дев'ятої до шістнадцятої години. І, як будемо говорити, як в садочку, але під час відвідування всі наші дітки з інвалідністю отримують реабілітаційні послуги. Тобто психолого-педагогічні реабілітація, там надаються послуги практичного психолога, послуги логопеда, послуги вчителя-реабілітолога, вихователя, проводяться різні напрямки роботи в арт-терапії, фізкультурна реабілітація проводиться, масажі, лікувальні спортивні такі зарядки для дітей. Багато в нас тренажерів, які задіють під час цієї реабілітації. Ну і, звісно, є відділення для осіб з інвалідністю, де теж є група денного догляду, вони перебувають, невелика кількість дітей, це близько чотирнадцяти дітей перебуває в групі денного догляду. І в нас е, приходять на періодичне обслуговування дуже е, багато е, осіб. Осіб у нас сімдесят вісім, е, дітей триста п'ятдесят чотири, ну і взагалом чотириста двадцять п'ять е, людей у нас отримують реабілітаційні, це загальна кількість, отримують реабілітаційно, реабілітаційно-соціальні послуги.
Це загальна кількість, так? Загальна. Пані Наталію, ну ви перерахували стільки послуг, це все фахівці мають бути, це люди всі входять в штат.
Так, у нас штат, він, у нас він невеликий, двадцять сім осіб, але ми справляємося, дуже фахові в нас фахівці, дуже роблять велику роботу. Ну, загалом п'ятдесят відсотків успіху залежить, звісно, від спеціалістів, і п'ятдесят відсотків це, звісно, підтримка міської влади нашого, нашого мера, нашого депутатського корпусу. Вони забезпечують нас фінансуванням. В цьому році ми змогли зробити капітальний ремонт нашого центру, забезпечені новими меблями, новими реабілітаційними тренажерами, комп'ютерний клас, вся техніка, яка зараз є в нашому центрі, все оновлено. Ну, звісно, гарно отримувати і приємно отримувати соціально-реабілітаційні послуги у новому приміщенні, з новим ремонтом, з новими враженнями. Приємно приходити. І взагалі в нас під час війни, під час двадцять другого — двадцять третього роки дуже збільшилося відвідувачів. Всі хочуть до нас попасти. Знаєте, на групу денного догляду взагалі в нас стоїть черга, і ми наразі працюємо над тим, щоб її зменшити, відкрити ще додаткову групу денного догляду, тому що це реальна потреба зараз в цій послугі.
Чому тому вас і запросили? От ви вже, власне, передбачили мене наступне питання. Будемо відверті, от раніше про вас взагалі от, запитай, ніхто нічого не знав. Зараз ви на слуху. Ви отримали, маєте певну популярність, велику затребуваність. За рахунок чого? Чи, як, як, що ви змінили в роботі, що от так, така популярність у вас стала?
Ну, що ми змінили? Ну, напевно, ну, це, перш за все, людські відносини, да? А, приємно ходити на роботу і вкладати душу, серце, ну, взагалі. А, ще раз буду говорити багато разів, що насамперед у мене дуже гарний колектив. Реально люди, які з задоволенням йдуть на роботу, які хворіють, да, своєю професією і м, з задоволенням надають е, послуги, які є. Да, ми зараз е, а, чуємо е, потреби наших відвідувачів е, і підлаштовуємося під їхні потреби. Е, Ось, наприклад, м, у нас діє з двадцять другого року ми відкрили інклюзивний театр для е, осіб з інвалідністю, і ми зараз над цим е, м, працюємо. В двадцять третьому році м, е, наша молодь брала участь у такому гарному проєкті. Е, е, Да, вони поставили таку гарну виставу в обласному театрі.
Знаємо, знаємо про нього, так, да.
Ну, звісно, на цьому ми не зупинилися. І е, під Новий рік у нас, у нас була е, вистава «За двома зайцями». Ми зробили таку м, виставу. Теж було дуже багато е, людей прийшло на цю виставу, підтримали. Е, І у наступному, в цьому вже двадцять четвертому році, да, ми хо-, е, хотіли зробити такий е, проект, е, розвиток нашого інклюзивного театру, е, зробити такі невеличкі гастролі по нашому місту, е, проїхати, е, по всіх соціальних таких закладах, е, де можна зробити цю виставу, е, м, показати, презентувати себе. Е, ну і у нас є така молодь, яка м, пише багато, а, віршів, співають пісні, пишуть пісні, а, о, м, пишуть п'єси. І, а, хотіли б ми у двадцять четвертому році поставити вже, а, якусь виставу, написану саме під наших, нашими підопічними, під наших, е, осіб. Так що, е, розвиваємо, дуже подобається, робимо ми, е, літературні такі, е, вечори, е, діти, е, читають свої вірші, які самі написали, е, співають дуже багато, дуже творча в нас молодь, е, і ми її підтримуємо. Ну, все, весь успіх в тому, що ми, е, хочемо почути, ми чуємо, е, і виявляємо, м, такі бажання нашої молоді і вже працюємо над цими бажаннями і їхніми здібностями.
Пані Наталія, от, е, соціальна реабілітація, да? Хотілося б почути більш докладно, що це таке. От людина е, зайшла до вас, так? Е, і вона, ну, врешті-решт, повинна колись вийти, е, скажімо так, випуститися е, з вашого закладу. М, Заходить вона одна, а якою вона повинна вийти? І що ви, якою ви хочете її побачити е, після того, як ви з нею якісь, м, провели певну роботу?
Ну, насамперед, е, е, хочемо, щоб Е, Вона знайшла себе в нашому центрі, да?
В житті.
Соціалізувалася, да, в житті, е, соціалізувалася і не боялася виходити е, в люди, да, будемо так говорити, в місто.
В житті. В житті.
От, наприклад, я наведу живий приклад, коли а, ми займаємося цим інклюзивним театром, і наші особи з інвалідністю а, повинні були їздити в обласний театр е, на е, репетиції, да, і м, коли мами не в змозі були відвести самостійно дитину на м, репетицію, їм е, нічого не оставалося, як їх сідати на е, транспорт і їхати самому. Е, І коли мама прийшла і говорить: я вам дякую про те, що е, мій хлопчик навчився самостійно їздити е, в транспорті, мій хлопчик навчився самостійно ходити в магазин е, і робити якісь закупи, да, відповідати за себе, відповідати за те, що е, він е, знаходиться не один, він повід- відповідає вже не за себе, а за свою команду, е, в якій він е, є.
Оце є результат уже, напевно, да.
Ну і взагалі, е, е, звісно, відповідальність, е, і вже він відповідально відноситься до того, що він повинен сьогодні прийти і зробити репетицію театра або як іншого гуртка.
Якась відповідальність складається таким чином, правильно?
І, ну, і взагалі е, ми вчимо дуже багато всього. Ну, е, ну, зрозуміло, е, щ- вони не бояться залишитися самі, да? Приготувати собі, наприклад, якийсь, е, ну, там, звичайний обід, піджарити яйце, якусь ми теж проводимо куну- е, кулінарійні такі, у нас були курси, навчали е, базової якоїсь кулінарії е, е, дітей. Вони не бояться залишитися самос-, самими, да? Вони є самостійні особи. Е, да, в них є якісь вади, але е, ми не зважаємо на них і відмо-, відносимося до всіх, е, до всіх як е, до нормальних людей без вад, тому що ми всі е, одинакові. І звісно, бачать і, і приносять в собі, знаєте, душевно, е, душу йдуть, з душею йдуть в центр, з душею йдуть додому.
І вони бачать це відношення і, відповідно, переносять його на...
Е, Є е, багато таких е, м, у нас випадків, коли, м, знаєте, е, безвідповідально, наприклад, ставились е, до якоїсь е, там потреби, да? А зараз е, з відповідальністю. От е, намагаємося зробити їх самостійними, соціалізованими, щоб не боялися нічого і е, йшли вперед і е, робили свої якісь е, кроки в житті.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». В нашій студії директорка цього центру Наталія Воронкіна. Вона розказує багато цікавих і потрібних речей. Ми продовжуємо. Пані Наталя, точно знаємо, що у вас в центрі був тиждень працевлаштування. Що це за тиждень працевлаштування?
Да, у нас був е, в двадцять третьому році такий е, тиждень кар'єрного зростання.
Цікаво.
Да? А, Ми зробили такий експеримент. Е, м, Ми е, домовлялися з комунальними підприємствами міської ради нашої. Да? Е, Влада задіяна, наша влада задіяна була тут е, стовідсотково, тому що ми хотіли показати е, всім, всім містянам, всім комунальним підприємствам, нашій владі, яка нас підтримує е, стовідсотково, е, діти м, приймали участь і пробували себе в різних е, професіях. Наприклад, е, в дирекції парків вони е, чистили сніг. В департаменті соціальної політики е, вони е, приймали е, заяви на допомогу. Е, В, м, до речі, в приймальні міського, е, заступника міського голови Марини Олександрівни вони брали участь, Марина Гаркава, да, е, вони брали участь як секретарі.
Марина Гаркава, так?
Да, вони працювали як дійсно, вони знають е, комп'ютер, виконували доручення Марини Олександрівни. Е, Знаєте, у нас у центрі е, комп'ютер, у нас є комп'ютерний клас, ми проводимо комп'ютерні курси, навчили, як користуватися е, комп'ютером. І ось е, вони показали своє вміння, і все, всі були задоволені, приймали дуже активну участь. І в, ну, на цьому проєкті ми не зупинилися. Е, І е, в двадцять четвертому році у нас є такий проєкт, який ми хочемо роз-, реалізувати. Він називається «Соціальне партнерство». Е, Це таке, ем, пар-, партнерство, е, у ви-, у вигляді е, трьох сторін. Е, це роботодавці, це працівники і наш, е, центр. Е, Ближче туди до весни ми зробимо такий круглий стіл у міській раді, запросимо всіх комунальних підприємств, е, заключимо з ними меморандуми і будемо влаштовувати наших е, осіб з інвалідністю е, на роботу, е, щоб вони відчували себе е, захищеними, да, і отримували якусь заробітну плату е, на свої потреби.
Спортивний напрямок. Що, як він у вас розвивається?
М, Да, у нас є фу- е, фізкультурно-спортивна реабілітація.
Що це?
В цьому році ми зробили а, такий новий спортивний зал, е, гарний, е, з е, професійним покриттям. Ну, будемо говорити, професійний спортивний зал. Закуплена ем, е, Нове обладнання, тренажери, все спортивне, м'ячі, все-все в нас нове. До речі, при відкритті Анатолій Васильович подарував центру тенісний стіл. Це, да, міський голова.
Міський голова, так?
Це на найулюбленіше теніс це для наших осіб. І зараз з М С К Дніпро, з нескореними ми зробимо такий турнір між нашим центром комплексної реабілітації і М С К Дніпро з нескореними турнір по тенісному такому виду спорту.
Ну, от, власне, ви вже згадали про війну, яка йде у нас. Як, як війна вплинула на діяльність вашого центру? Ну, от уже перший момент, от ви будете змагатися з представниками нескорені, це люди, які отримали травми, поранення на фронті. Як впливає, як війна на, ваш, на, на вашу діяльність?
Ну, під час війни е, ми не зупинились, ми не зупинили свою роботу. Е, знаєте, була підтримка е, Марини Гаркави. Вона у нас такий двигун, е, який е, не зупиняється і підтр...
Опікується вами?
опікується, да, дуже сильно. І, е, звісно, ми її підтримуємо і не зупиняємося. Наші діти, наша молодь, наші працівники з перших днів війни почали працювати на нашу перемогу. Ми плели сітки, ми варили окопні свічки, ми проводили різноманітні аукціони і збирали кошти на потреби нашого війська. Ми не зупиняємося, і ця війна підштовхує нас до нових звершень. Тому що зупинятися не, ну,
Рух – це життя.
да, рух – це життя, і не можна цього робити, і потрібно а, підтримувати себе насамперед, да, і ті, хто знаходяться поруч. Тому ми як працювали, так і будемо працювати, і ще з потужнішою силою.
Проекти з ветеранами є у вас співпраці?
Да, ми плануємо розширити свій, свою категорію, працювати із ветеранами війни.
Приймати їх до себе хочете, так?
З, да, да, ми хочемо надавати їм реабілітацію.
До себе.
Ми в майбутньому будемо працювати з ветеранами війни, з членами їх сімей, з постраждалими від війни. Теж у нас дуже гарний психолог, який пройшов навчання спеціалізоване для підтримки ветеранів війни. Так що ми не зупиняємося, йдемо вперед і будемо збільшувати категорію своїх, тому що це перша потреба, яка нас очікує. І все, знаєте, дуже Приємно, що всі це розуміють. Розуміє міська рада, розуміє департамент соціальної політики. Ну, звісно, ми розуміємо і працюємо на перемогу.
Пані Наталію, страшно шкодую, що ми розпочали наше знайомство, нашу співпрацю не зі зйомок сюжета. Ми б його зараз показали в цій програмі під час нашого спілкування, тому обов'язково приїдемо до вас знімати сюжет.
Ми вас запрошуємо, да, ми запрошуємо до вас, до нас в гості.
Да, ви вже запросите нас.
Приємно буде вас бачити, ви знімете дуже гарний сюжет, тому що, да, є про що, у нас дуже гарно і, і дуже такі м, працелюбиві працівники, і молодь з інвалідністю, і діти з інвалідністю, і дуже гарна трудова майстерня, а вам буде цікаво.
Обов'язково. А я про що я вже відчуваю? Так?
Ну і насамперед всіх містян нашого міста хочу запросити відвідати наш центр, і якщо хтось потребує ті, тих послуг, які ми надаємо, обов'язково приходьте і будемо працювати.
Готуйтесь приймати знімальну групу. І зараз от на сам кінець буквально, де ви знаходитесь, як вас знайти в соцмережах, от наведіть контакти.
В нас є сторінка в Фейсбуці Центр комплексної реабілітації «Жага життя». Ми знаходимося Гвардійська сім дроб п'ять, наш центр розташований. Так що, будь ласка, можу залишити ще контактний телефон, якщо можете зателефонувати.
Залишити контакти, якщо до нас зателефонують, ми обов'язково його дамо. Дякуємо, що приділили нам час. Я нагадую, що це була Наталія Воронкіна, директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Вона розказала багато цікавого і справді довела, що наскільки цей центр зараз потрібен нашому місту і нашому суспільству. Це була програма «Актуальна розмова». Пильнуйте себе і щасти вам.